Друга ночі в аеропорту Бориспіль. У залі прильоту на військовий Іл-76 з Тріполі чекають український інженер Євген та його дружина Ксенія. Самі вони лише позавчора повернулися з Лівії, а сьогодні зустрічають матір, яка працює там лікарем. Кажуть, ситуація в африканській країні геть непередбачувана. Навіть у Тріполі, яке зараз нібито лояльне до Муаммара Каддафі.
Человек может поменять свое мнение моментально, потому что в них народ запуганный. Очень, очень сильно.
Ну, и они еще боятся и высказывать свое мнение, которое, ну, их личное.
Они очень боятся. Если они увидят, что вся толпа уже пошла против него, то они могут перейти сразу же на их сторону. Если увидят силу в Каддафи, то все будут молчать, и оно вернется в обратный режим.
На батьківщину повертається 122 громадян України. Поміж них і відома завдяки документам Вікілікс Галина Колотницька. Це та сама медсестра з Броварів, яка 9 років мешкала у Лівії і скрізь супроводжувала лідера Джамахірії. Українці, які повернулися, залишили на чужині помешкання, авто та рахунки, з яких не можуть зняти кошти через нестабільну роботу банків. Кажуть, життя таки дорожче, хоч реальну загрозу поки що бачать не всі.
Днем, утром вроде никаких проблем, да, а уже вечера, по вечерам стреляют.
То, что по телевизору говорят, это все вранье. Потому что я там была. Там есть, как у нас, забастовка. В Греции, значит, забастовка, кидают огни и камни. Это забастовка. А в Либии нельзя даже пройти, руками помахать.
Страшного нічого немає, дуже просто ранених привозили, ми вирішили поїхати і не залишатися, не ризикувати.
Окрім співвітчизників, сервісом від українських військових пілотів скористалися 65 іноземців – росіяни, білоруси, болгари, таджики, узбеки і навіть один лівієць, одружений на українці, та один американець.
І ми дуже вдячні, значить, наш уряд українцям, що вони брали до українського літаку.
Загалом різними шляхами з Лівії вивезли вже 337 українських громадян. У неділю морем планують евакуювати ще 5 до Італії, 20 на Мальту і 20 до Туреччини. У МЗС кажуть, цікавляться можливою евакуацією сотні. Та коли справа доходить до вильоту, охочих не так вже й багато.
На сьогоднішній день наша статистика свідчить, що близько тисячі громадян вже контактували з українським посольством, бо посольство контактувало з ними. Але все ускладнюється тим, що наші співвітчизники не поспішають залишати Лівію, хоча ми наполегливо рекомендуємо залишити територію цієї країни.
Олександр Аргат, Олександр Водін, П'ятий канал.